Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду ремонтувати ось такі цифрові ваги Scarlett. Як ви можете бачити, після встановлення батарейки на дисплеї відображаються абсолютно всі символи. При натисканні на ваги на дисплеї показники не змінюються. Найперше, що я зробив, це перевірив самі тензодатчики. Відкрив два штуки і пересвідчився, що нічого страшного там немає. Тому потрібно нижню пластикову частину вагів відділити від верхнього скла. Просунувши ніж між склом та пластиком, все легко відділяється. Верхнє скло приклеєне в чотирьох точках в місцях встановлення тензодатчиків на двохсторонній скотч. Після розбору ваги почали працювати. Найперше, що я побачив, це два придавлених провода в одного з датчиків. Скоріш за все, це результат неякісної збірки на виробництві. Спочатку я навіть не придав цьому увагу, тому що думав, що пошкоджена лише ізоляція проводів. І навіть почав шукати проблему в інших елементах. Але потім помітив, що реакція вагів змінюється лише якщо рухати провода саме в цьому місці. Спробував потягнути за два пошкоджених провода, і вони без ніяких зусиль відірвалися. Зачистив ізоляцію проводів та запаяв. Ну і звісно ж заізолював. Після пайки ваги почали реагувати на натиск на кожен датчик. Тому можна приступати до збирання вагів. Двохстороннього скотча в мене під рукою не було, тому використовував рідкі цвяхи. Намастив в тих місцях, де був приклеєний скотч, та трішки додав ось в цих місцях. Приклеїв та додатково тимчасово скотчем зафіксував. Вмикаються ваги десь приблизно від десяти кілограмів та на малу вагу не реагують. Тому стаю на ваги сам і спробую зважитись. Спочатку з пачкою спагетті вагою чотириста п'ятдесят грам, а потім без неї. Як ви можете бачити, при моїй основній вазі ваги вже можуть реагувати на чотириста грам, хоча з нуля вони такої ваги не помічають. Можна сказати, що ваги відремонтовано. Якщо вам це відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та за бажанням підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі!